Найщиріші вітання усім грибникам і любителям тихого полювання. Сьогодні знову йдемо в грибочки у низини Карпат. Тут в наших околицях. Е, не мав змоги я їхати вище. І взагалі цей тиждень такий у нас похолодання, дощі, а горами навіть сніг. Є відео там, що знаходять ще в снігу гриби. Після цього тижня передає потепління, але сьогодні ще перед вихідними охота провірити, що робиться тут у нас у низах. Вологи є достатньо, але нема тепла. Як не штани закороткі, то знаєте, так як то є. Ідемо сьогодні подивитися, що, що тут робиться, безпокійно спати. <laughs> Е, бачив трошки пізніше я сьогодні пішов у ліс. Бачу, вже там три машини є. Якщо є якісь машини, то може і гриби є. Грибники вже пішли до лісу, а я буду зараз доганяти. Та як щось буде цікаве, будемо вам показувати. З Богом. Ви знаєте, я вже десь півгодини ходжу, думаю, що це п'ятий раз, нічого нема в цьому лісі. А потім зігнувся, побачив, дивіться. Та отаке, в принципі, воно би мало й бути тут. Дивіться. Такі три грибочки. А що далі? Вже надія знову загорається. Бо щось я ще знайшов одного грибочка. Дивіться, який файний. Такий понурий ходжу, бо грибів нема. А тут раз і таке во. І що ти будеш робити? Хм. Цікаво. Диви, які тут червиві, це капець. Це дорога. Великі переходи від гриба до гриба, бачите, далі дорога. Але такі десь грибні місця, що по грибові викидають. Це дуже красивий грибочок. І то попри дорогу, дивіться, який гарненький. Що там далі? Щось далі я нічого не бачу. Дощик паде.
Фу, ходу, хожу трохи, ходжу. Дуже тут трудові гриби, поки їх нема. Ну і це, знаєте, не маленькі, щоб вони типу показували, що тут починають теж лізти. Це якісь такі гриби ще, не знаю. Коротше, тут перехід від гриба десь двадцять хвилин від гриба до гриба, то трохи затрудно. Ще це одне місце грибне провіряю і йду додому. Щось дощ посилюється, грибів нема. Дуже поодинокі гриби і неякісні. Ти що, це все гниле. Переїхав я в інакший ліс. Ти щось таке побачиш, тут біліється. Бачите, такі такі мацьопки, грибочки. Що це тільки щось починає тільки лізти або що. Що тут? А це що таке? Оце грибочок. Поїджені. Може тут будуть гриби? Ага. Такий файний молоденький грибочок. А тут ще я побачив. Тут такий корінь. Це був старший гриб. Корінь зараз будемо дивитись. Тоже такий старший гриб, це вже. Це вже ми не встигли. Тут ще є кращий грибочок. О! Цей файний. Зараз будемо дивитися. Дорога. Щось нема масово так грибів, але десь десь ще по грибочку попадає. Дивіться, який він поїджений вже. Нема в лісі грибів. Слимаки як находять, то так туди троблять, що нема вже що брати. Щось лажу, лажу, нема грибів. І тут далі такий, знаєте, знайдеш гриб, що аж починає щось тріпотіти всередині. О, диви який. О. І що, червивий, які це червивий? Ну я тобі кажу. Так. Там є. Ой! Є ще один. Ось такий во. Поки що я не бачу більше. Перепрошую, ще знайшов. Ось такий поїджений. Оп. Щось починає лізти. Тут такі молоді гриби. Дивіться. Ну і що? Що тут брати?
Це капець. Це ці розсипи. Ну і що тут брати? Ну дивіться, ну скажіть мені, що тут брати? Нема що брати. Оде. Та це капець. Заскоро я сюди прийшов, бо дивіться, вони починають лізти. Е, тут ще є грибочок. Цей такий трошки більшіший. Ну, але то все поїджено. Ну і завтра, післязавтра я не буду мати змоги йти в ліс. Чую голос грибників, що в лісі. Бачите такі во грибочки. Ти що? Тут багато вже перевернуто, потолочено, тут хтось став. О. Цей, ти що? Це що можу взяти? Ну, тут ще хіба ці візьмемо малесенькі. Хто пізно ходить, той сам собі шкодить. Запізнився я сюди. Тут грибники вже підчистили цю поляну. Тут були гриби, дивіться. Дуже обідно усвідомлювати, що ти не встиг. А навіть правильніше сказати, не то, що ти не встиг, а тебе випередили. Бо грибочки, виявляється, тут вистрілили були, але хтось їх позбирав уже. Такі молоденькі, гарненькі. Бачите, і то ще росте, навіть цього не бачу. О. Дивіться, далі знайшов цього гриба. Якщо я не помиляюся, це кораловий такий гриб. Він навіть їстівний, якщо я не помиляюся. А хто знає точніше, то напишіть в коментарях, бо я його не їв. Така стара дорога. Тут грибочок попадається. Ще був молоденький. Це настільки великі переходи від гриба до гриба, що ти вже і грибам не радієш. Такий змучений, що просто. Ще такі знайшов грибочки. Молоденькі. Тут ще є його брат. Я взагалі-то на цього зреагував. О, тут не один.
О, гарний. І це тут так якби два зрослися. Це якби так було, то би було файно. Це свині. Тільки молоденьких успів зазняти. Завершуємо сьогоднішній похід. Дощ валить серйозний. Та й ходити нема чого. Пару грибочків. Ну, грубо кажучи, це смажка. Не на це я розраховував. Велике сподівання було, що у низах у нас гриби пішли, але то не так. Ну, це у нас тут нема грибів. Може, у вас десь там і є. Тому рухаюся додому. Йду сушитися, бо мокрий, геть чисто. Та й таке во, цей тиждень ці дощі пройдуть, я навіть не знаю, чи я буду ходити до лісу. Можливо, там піде після цих дощів потепління і ще гриб, гриби повискакують. Будемо на зв'язку. Прощаємося сьогодні з вами. Всього вам найкращого, будьте щасливі і взагалі.